Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 25 травня 2025 року. День має бути гармонійний, спокійний, енергії дружні. Можливо, якась жінка буде доброзичливо налаштована на вас і буде вам готова надати певну послугу. Також, можливо, вам доведеться комусь надавати послугу або приділити увагу для вирішення проблем близьких вам людей. Можливо, будете занадто сентиментальними, чуттєвими, але є підказочка, щоб ви остерігалися прийняти бажане за дійсне. Ну, а ще, можливо, вам потрібно приділити увагу близьким, як я вже казала, і при прийнятті рішень дослухайтеся до своєї інтуїції. Тож, переходимо до основної нашої теми. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Єрофант говорить вам так. В цей день у вас, можливо, будуть якісь питання виникати, які будуть пов'язані взагалі із вашими традиціями, із тим, що ви звикли так робити, і, можливо, так і на цей день будете щось робити. Можливо, взагалі у вас такі будуть поради до вас надходити, які не варто приймати без усвідомлення. Хтось, можливо, буде проходити консультацію. Ну, а ще, можливо, на цей день вам варто зустрітися з друзями або із людиною, яка має певний статус. Також хтось отримає інформацію, на яку варто звернути увагу, в когось буде спілкування з більш компетентними людьми. Загалом це день для внутрішнього розвитку. Приділити увагу потрібно вашій освіті і вашому духовному розвитку. А ще, можливо, для кого це актуально, хто цього дотримується, є така можливість, відвідайте церкву і, можливо, ви таким чином для себе будете ну, робити позитивний рух у бік вашої духовності. Ну, підказка для вас є така. Перед тим, як діяти, звичайно, вам потрібно розбиратися у будь-якій ситуації, в будь-якому питанні. Якщо вам потрібна консультація у більш компетентної особи з ваших питань, можете звертатися, ви її отримаєте. У стосунках особистих також, можливо, будете відчувати підтримку від свого партнера. Ну, а у робочих питаннях, можливо, ви зможете пройти якісь такі ситуації, коли вам потрібно буде зробити акцент на внутрішній складовій. Ну, тобто, те, що ви будете робити, вам варто гарно все обміркувати, спланувати, організувати. Це не говорить про те, що ви в цей день отримаєте фінанси, але говорить про те, що день буде стабільно спокійний. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас місяць. Місяць вам говорить так. Для когось актуально буде, якщо ви займаєтеся роботою на дому, а можливо, ваша діяльність пов'язана там із ілюзією певною, або, можливо, там фотограф, або в харчовій промисловості ви десь працюєте, то цей день у вас буде такий благосприятливий. Загалом він для вас, можливо, принесе такі події, коли будуть якісь певні підводні камені випливати на вашому шляху, і ви будете стикатися з якоюсь інформацією, яка буде вилазити на поверхню. Не факт, що вона буде погана, але вона може викликати у вас певні хвилювання і переживання. Тому на цей день взагалі ви можете не тільки вас, хтось може там нести вам якусь неясність або що якісь обмани нести, а ще, можливо, ви самі будете самообманюватися, тому що можете сприйняти в цей день бажане за дійсне. А ще, можливо, вам варто бути уважним до того, що на цей день на вас будуть впливати якісь обставини із минулого. Ну, а ще вам варто в цей день знизити свою активність, тому що будете відчувати спад енергетики, ну, тобто якась психологічна така нестійкість. Можуть в когось прийти якісь спогади минулого, або, можливо, з'являться якісь незрозумілі передчуття. Тому намагайтеся в цей день зберігати уособлену позицію, зменшіть контакти. Якщо у вас є можливість така, то взагалі краще проведіть цей день вдома. А ще для когось, можливо, в цей день ви дізнаєтеся якусь таємницю. Ця таємниця буде чужа, і вам варто її зберігати і ні з ким не ділитися, і не розповсюджувати, тому що потім вона для вас, можливо, буде, ну, грати з вами якусь негативну таку ситуацію вам скласти. Ну і на цей день для вас потрібно краще, більше хто займається медитаціями, то займатися так, техніки розслаблення, можливо, сон, відпочинок, це буде вам допомагати зберігати ваш баланс. Звичайно, в цей день не варто довіряти інформацію. Головне вам цей день прожити так, щоб ви просто рухалися своїм шляхом, при цьому туди йшли, де вас кличе ваша душа, ваша інтуїція. А попутно до цього всього, щоб ви ще і не образили ні своїх, ні чужих, а пройшли рівно своєю доріжкою. А потім у вас буде прояснення і все складеться дуже добре. Але на цей день краще тримайтесь уособлено. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Король кубків говорить вам так. Третій варіант для третього варіанта. У цей день, можливо, вам варто займатися своєю родиною, можливо, у вас взагалі день, коли може виникнути необхідність приймати участь у справах близьких для вас людей. Можливо, вам доведеться звернутися за допомогою до більш компетентної людини, а також, можливо, хтось до вас із вашої родини може звернутися до вас за фінансовою підтримкою, і вам потрібні будуть додаткові кошти. Ну, а загалом то покровительство — це буде основа дня. Або ви комусь будете покровителем, або хтось для вас буде в цей день покровителем. Підказка для вас є така, що, можливо, наразі ви будете потребувати підтримки від людини, яка, ну, можливо, трішки краще розбирається з тих питань, ніж ви, загалом більш компетентна особа. А ще, можливо, вам доведеться в цей день забагато когось вислухувати, підтримувати. Врешті-решт, не дозволяйте, щоб все йшло на самотік. Краще беріть ініціативу в свої руки, але пам'ятайте, що вам на цей день головна теза — контролювати свої емоції, проявляти здоровий глузд і бути такими розважливими при прийнятті рішень. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.